В цивільному житті я був, <laughs> як то кажуть, простим айтішником. Працював в одній з великих компаній.
Альфа Браво, вогонь!
Вогонь, вогонь!
Військова професія — оператор спеціальних сил Збройних сил України. Посада в мене командир групи. Оператор спеціальних сил — це в першу чергу не про фізичну силу, хоча це важливо, фізичну підготовку можна підтягнути, а це про бажання і волю, і мотивацію, і здатність навчатися, тому що оператору потрібно знати багато. Це починаючи від вміння влучно стріляти, поводитися зі зброєю, вміння орієнтуватися на місцевості, знання топографії, знання тактики, знання розвідки, вміти там знаходити розвідувальні ознаки, знання інженерної підготовки. Це все потрібно, щоб у людини була здатність до цього, просто навчатися. Це все не так, як в фільмах, як в бойовиках, що розвідник бігає, робить сальто, стріляє, вбиває всіх ворогів. Основна частина роботи розвідника, оператора спеціальних операцій це ходити. <laughs> Дуже багато ходити і ходити не з легким вантажем. Тому якщо ви плануєте сюди йти, то качайте <laughs> ходіння. Бігать і ходить з навантаженням, багато ходить. Це вам відразу буде користь і великий плюс тут. А те, що вогневий контакт, є такі задачі, де потрібно уникати контакту, тому хороший розвідник той, який не вступив в контакт. А коли вже до нього доходить, то гарна вивчка і високий рівень вогневої підготовки вам дозволить вийти з цієї перестрілки переможцем. Підготувати справді підготовленого бійця ССО – це не один рік, це декілька років і немало коштів. Звісно, реалії війни, повномасштабної обмеженість ресурсів, ну, диктують умови, що ми намагаємося в цих складних умовах прагнути до цього ідеалу. І я ж кажу, це головне, щоб була мотивація у людей і спроможність навчатися.